Файного, дай Боже, світлого і чудового дня п'ятниці. Товариство, вітання вам із Стебника. Знаєте, тут на годинку буквально забіг в якихось справах, а далі біжу далі із дружиною. Їздимо по горах карпатських, такі файні осінню. Сьогодні вчимося з доброго фільму або книги, то саме нині фільм, гарний фільм, рекомендую і для сімейного перегляду «Артур, ти король». І там цілий ряд є таких класних речей, натхненних, надихаючих. І одна з думок, які взяв для себе з цього фільму, це те, що на початку великі справи для багатьох здаються безглуздими, просто смішними. Але треба витримати, треба поборотися, <laughs> треба перемогти себе, і тоді з'являється якийсь результат. А часом навіть вельми непоганий, а часом успішний. І тому не бійтеся, якщо зараз ваша справа, яку ви полюбили, до якої вас тягне, до якої вас кличе серце, до якої вас кличе Господь, до якої вас надихають хороші люди, для багатьох вона може здаватися, ну, нісенітниця, ну, це неправильне, не потрібне, з цього нічого не буде, з цього ніколи не буде. Не ловіться на ці прокляття. І самі себе не проклинайте. Тікайте від таких думок, а, з цього нічого не вийде. Все, ви вже прокляли. Ви вже входите у прокляття замість того, аби йти у благословіння. Дуже часто великі справи на початках здаються просто безглуздими і смішними. І саме тому важливо є зрозуміти, куди ти рухаєшся, в якому напрямку, і витримати. Тобто не спасувати і не здатися. Іноді якийсь період, іноді якийсь час, іноді, власне, з друзями, але не опускати руки. Витримати, поборотися, і тоді є щось хороше. Так наостанок скажу, колись отець Петро Орос, якого завтра буде беатифікація в суботу, проголошення блаженним, святим нашої церкви, колись він був таким священником переслідуваним, змореним, змученим. І здавало би ся, що це без сенсу. За що боротися? А завтра, уявляєте, коли приїжджають десятки єпископів, тисячі, якщо не десятки тисяч людей, купа народу, священників, і будуть казати аксіос, будуть казати «достойний». Уявляєте, як це буде у таких масштабах ми бачимо результат, як добро перемогло зло, як милосердя перемогло клятий комунізм, як любов Божа перемогла страшну безбожну систему. І тому на початках великі справи здаються часом, ну, вони якісь нікудишні, такі непотрібні, незрозумілі. Але ти потім доходиш і дивишся, слухай, воно того варте. Варто було руки не опустити і варто було поборотися. Бажаю вам натхненного перегляду фільму «Артур, ти король», потішитися ним. А якщо зможете, поділіться в коментарях потім, Настроями, ідеями від цього фільму. І не опускайте руки, навіть якщо ваші ідеї, навіть якщо ваша справа зараз виглядає незначною, смішною для когось, не опускайте руки. Ви не знаєте, що під Божим проводом може з того статися. Майтеся файно, мир вам!